Вітаю, футбольна родина! З вами Дмитро Драгунов і програма «Футбольний тиждень». Сьогодні, як завжди, обговоримо все, що хвилює футбольну Україну від головних матчів У П Л до виступів наших легіонерів за кордоном. двадцять восьмого лютого в рамках дев'ятнадцятого туру Української прем'єр-ліги київська «Оболонь» приймала Житомирське «Полісся». У першому таймі обидві команди мали нагоди відзначитися, але реалізувати їх не вдалося. У другій половині зустрічі «Полісся» більше атакувало, проте захист «Оболоні» та воротар Денис Марченко діяли впевнено, не дозволяючи супернику відкрити рахунок. Ця нічия стала особливою для головного тренера «Оболоні» Сергія Шищенка, який раніше очолював «Полісся» та футбольний клуб «Звягель». Під його керівництвом пивовари змогли відібрати очки у команди з верхньої частини турнірної таблиці. Після цього матчу «Полісся» з тридцятьма одним очком посідає п'яте місце в У П Л, тоді як «Оболонь» з вісімнадцятьма балами перебуває на тринадцятій позиції. Полтавська «Ворскла» приймала київське «Динамо» в рамках дев'ятнадцятого туру У П Л. Вже на шістнадцятій хвилині першого тайму Віталій Буяльський виводить «Динамо» вперед. Кияни організували хорошу атаку і після точного удару м'яч опинився у воротах один нуль. Здавалося б, початок для гостей ідеальний, але «Ворскла» не збиралася миритися з таким розвитком подій. Полтавці додали в агресії, почали більше тиснути і створювати моменти. І ось на шістдесят четвертій хвилині стадіон вибухає. Олександр Скляр після класної подачі від Крупського відправляє м'яч у сітку один один. Матч йшов до нервової кінцівки, кожен момент міг стати вирішальним, і на дев'яностій хвилині ситуація загострюється ще більше. Владислав Островський отримує червону картку. Ворскла залишається в меншості, але вистояла до фінального свистка. Як підсумок, бойова нічия один один. В турнірній таблиці «Динамо» залишається лідером чемпіонату сорока семи очками. Ворскла ж з сімнадцятьма пунктами посідає тринадцяту позицію. Львівські «Карпати» зіграли проти черкаського Ел Ен Зе. Поєдинок відбувся на стадіоні «Полісся» в Житомирі. Через проблеми з підігрівом поля у Львові. На тридцятій хвилині першого тайму «Карпати» залишилися в меншості після вилучення Пабло Альвареса за дві жовті картки. Незважаючи на це, львів'яни продовжували активно грати. На сімдесят четвертій хвилині було призначено пенальті за гру рукою захисника Ел Ен Зе у штрафному майданчику, який реалізував Бруніньо, встановивши остаточний рахунок матчу. Після фінального свистка між гравцями обох команд виникла сутичка, внаслідок якої Богдан Кушніренко з Ел Ен Зе отримав червону картку за неспортивну поведінку. Ця перемога дозволила «Карпатам» піднятися на шосте місце турнірній таблиці з двадцятьма сімома очками після дев'ятнадцяти матчів. А черкаський Ел Ен Зе зайняв десяте місце в турнірній таблиці з двадцятьма двома очками після дев'ятнадцяти матчів.
В суботу, першого березня, «Лівий берег» зіграв виїзний матч проти одеського «Чорноморця». Єдиний гол у матчі на двадцять першій хвилині забив Дмитро Шастал після передачі від Синиці. Ця перемога дозволила «Лівому берегу» піднятися на одинадцяте місце в турнірній таблиці, маючи дев'ятнадцять очок. Натомість «Чорноморець» опустився на передостанню п'ятнадцяту позицію, залишаючись із п'ятнадцятьма очками. Того ж дня «Шахтар» у Львові приймав Олександрію. Перший тайм пройшов у рівній боротьбі, без значних гольових моментів. У другому таймі на сімдесят восьмій хвилині Георгій Судаков, який вийшов на заміну, відкрив рахунок, вдало зігравши на добиванні після удару Еліаса. На дев'яностій хвилині Егіналдо подвоїв перевагу «Шахтаря», а вже у доданий час Судаков оформив дубль, встановивши остаточний рахунок матчу. Ця перемога дозволила «Шахтарю» набрати тридцять дев'ять очок та скоротити відставання від Олександрії, яка має сорок одне очко. Криворізький «Кривбас» зіграв на виїзді проти «Інгульця» з Петрового. Рахунок у матчі було відкрито на чотирнадцятій хвилині. Волохатий виконав навіс у штрафний майданчик, а Пушкарьов, вистрибнувши найвище, замкнув передачу головою. На сороковій хвилині «Інгулець» організував швидку контратаку. Пушкарьов вивів Бенедюка на побачення з голкіпером, і той впевнено реалізував момент, подвоївши перевагу своєї команди. У другому таймі «Кривбас» намагався відігратися, створивши кілька небезпечних моментів. Однак голкіпер «Інгульця» Олексій Паламарчук продемонстрував чудову гру, здійснивши кілька важливих сейвів і зберігши свої ворота сухими. Ця перемога стала другою для «Інгульця» у сезоні, що дозволило команді набрати дванадцять очок. «Кривбас» із тридцятьма одним очком залишається на четвертій позиції в турнірній таблиці. Луганська «Зоря» у Києві приймала львівський «Рух». Вже на третій хвилині матчу «Зоря» відкрила рахунок після потужного удару Слесара. Воротар «Руху» ледві відбив м'яч перед собою, і Олександр Яц першим опинився на добиванні, відправивши м'яч у сітку. Після пропущеного голу «Рух» активізувався і створив кілька небезпечних моментів. Зокрема, на тридцятій хвилині Слюбик мав чудову нагоду зрівняти рахунок, але не реалізував свій шанс. У другому таймі «Зоря» подвоїла свою перевагу. На сімдесят четвертій хвилині Пилип Будківський відзначився точним ударом головою після подачі зі штрафного. Ця перемога дозволила «Зорі» піднятися в турнірній таблиці на восьме місце, тоді як «Рух» посідає дев'яте. В заключному матчі дев'ятнадцятого туру У П Л рівненський «Верес» зіграв проти «Колоса» з Ковалівки. Вже на шостій хвилині «Верес» вийшов уперед завдяки автоголу Іліра Краснічі, який невдало зрізав м'яч у власні ворота після прострілу з правого флангу. На тридцять першій хвилині «Колос» зрівняв рахунок. Ніка Гагнідзе отримав передачу від Третьякова та точно пробив повз голкіпера. Розв'язка матчу настала в компенсований час. На дев'яносто плюс восьмій хвилині арбітр призначив пенальті у ворота «Колоса» за фол Владоя проти Шевченка. Ігор Харатін упевнено реалізував одинадцятиметровий удар, принісши «Вересу» перемогу. Ця перемога дозволила піднятися на сьому позицію в турнірній таблиці з двадцятьма п'ятьма очками. «Колос» залишається на дванадцятому місці з вісімнадцятьма балами.
А поки українські клуби продовжують боротьбу в У П Л, наші легіонери не залишаються осторонь і впевнено заявляють про себе на європейській арені. Український вінгер Віктор Циганков став ключовою фігурою у матчі двадцять шостого туру Ла Ліги між «Жироною» та «Сельтою», який завершився з рахунком два два. Циганков відзначився голом та асистом, продемонструвавши високий рівень гри. На двадцять першій хвилині матчу Циганков відкрив рахунок, отримавши передачу від Янгеля Еррери та влучно пробивши по воротах суперника. Цей гол став для нього першим з серпня дві тисячі двадцять четвертого року, коли він також забив у матчі проти Осасуни. У другому таймі на шістдесят восьмій хвилині Віктор Циганков виконав точну подачу з кутового, яку знову реалізував Еррера, зрівнявши рахунок у матчі. За свою гру Циганков отримав високі оцінки від статистичних порталів – вісім цілих чотири десятих від SofaScore та вісім цілих одна десята від WhoScored, що підкреслює його вагомий внесок у гру команди. Після цього матчу «Жирона» займає одинадцяте місце у турнірній таблиці Ла Ліги з тридцятьма двома очками. Український форвард Артем Довбик став героєм матчу двадцять сьомого туру серії А між Ромою та Комо, забивши переможний гол і забезпечивши своїй команді четверту поспіль перемогу в чемпіонаті. Вирішальний момент настав на сімдесят шостій хвилині, коли Довбик, вийшовши на заміну після перерви, замкнув простріл від Девайна Ренча, встановивши остаточний рахунок два один на користь Роми. Цей гол став для двадцятисемирічного українця першим після місячної перерви, пов'язаної з травмою приводного м'яза, через яку він пропустив три матчі своєї команди. Завдяки цій перемозі Рома піднялася на восьме місце в турнірній таблиці серії А, набравши сорок три очки. Після матчу головний тренер Роми Клаудіо Раньєрі заявив, що Артем Довбик ще адаптується до італійського футболу. Він зазначив, що форварду потрібно зрозуміти особливості місцевого стилю гри та правильне позиціонування на полі. Тренер підкреслив, що Довбик стикається з жорсткішим фізичним опором, ніж у Іспанії, де на нього менше чинили тиск. Нагадаємо, що у поточному сезоні Довбик провів тридцять чотири матчі за Рому у всіх турнірах, забивши чотирнадцять голів та віддавши чотири результативні передачі. Український захисник Максим Таловєров продовжує демонструвати результативну гру за англійський клуб «Плімут». першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року він відзначився голом у матчі п'ятого раунду Кубка Англії проти Манчестер Сіті. На тридцять восьмій хвилині зустрічі Таловєров відкрив рахунок, вдало замкнувши головою подачу з кутового. Однак, попри його зусилля, Плімут поступився з рахунком один три і припинив виступи в турнірі. Цей гол став другим для Таловєрова у складі Плімута. Раніше двадцятого лютого він забив дебютний м'яч у матчі чемпіоншипу проти Лутона, забезпечивши своїй команді нічию один один. Максим приєднався до Плімута у січні дві тисячі двадцять п'ятого року, перейшовши з австрійського Ласка за два мільйони євро. Відтоді він провів сім матчів за клуб. Незважаючи на виліт з Кубка Англії, результативність Таловєрова свідчить про його важливу роль у команді та адаптацію до англійського футболу.
Міжнародна рада футбольних асоціацій вводить нове правило для воротарів, яке вже набрало шуму серед фанатів. Уявіть собі, з нового сезону, якщо голкіпер буде тримати м'яч в руках довше, ніж вісім секунд, арбітр призначить не штрафний, не прямий удар, а кутовий на користь суперника. Такого футбол ще не бачив. Чому саме вісім секунд? Раніше був ліміт у шість секунд, але давайте будемо чесними, судді рідко карали голкіперів за порушення цього правила. Воротарі почувалися вільно, коли їхня команда вела в рахунку, вони могли спокійно висушувати гру, затримуючи м'яч на десять, дванадцять, а то й п'ятнадцять секунд. Тепер це стане неможливим. На практиці це означає, що голкіпери будуть змушені діяти швидше, менше тягнути час і ризикувати зайвий раз. Уявіть, вісімдесят дев'ята хвилина, рахунок один нуль і воротар все ще вагається, кому віддати пас. Секунда, дві, три, вісім, арбітр одразу вказує кутовий супернику. А це може стати ключовим моментом у матчі. Одні експерти кажуть, гра стане швидшою, динамічнішою, видовищнішою. Інші такі новації лише зашкодять командній тактиці, адже голкіпери тепер гратимуть у поспіху, що може призвести до помилок. Вперше нове правило буде протестовано на клубному чемпіонаті світу дві тисячі двадцять п'ять, а вже сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість стане обов'язковим у всіх лігах. А що думаєте ви про нововведення? Пишіть свої коментарі. На цьому все, друзі. Дякуємо, що були з нами. Футбол не зупиняється і вже зовсім скоро буде ще більше матчів та цікавих подій. Стежте за грою, підтримуйте улюблені команди, а ми, як завжди, розкажемо про найголовніше та найцікавіше. Побачимось у наступному випуску. До зустрічі!